Оставлю. То, что вы говорите, связываться с системой, с тем, всем, с банками. Я прошел общение с банком. Могу сразу сказать, если меняется название, это уже другая организация. По поводу с судами, с милицией, с Верховной Радой, вашим любимой, с этими вот такими вот бумажками. Это мы сами себя втягиваем в болото, из которого вылезти очень проблематично.
Та ті, що вона ж саме це сказала, що ми влазимо в систему.
Поэтому для того, чтобы был результат, надо просто-напросто создавать параллельно, а после, набрав, накачав мышцы, после-напросто, ребята, освободите.
Давайте говорить один человек.
Та готувати людей на заміну, зміняти.
Да.
Вони і там готовлять, вони і там готують, вони вже готовлять значить,
Но дело в том, что
До здачі, типу,
фонд, резерв, кадровий резерв, там революційний.
у них основы. Пусть готовят, что хотят.
Значить, вони працюють.
Пусть делают.
Питання в тому,
Хай делают.
Ну, діло в тому, все-таки, я вважаю, що їм треба виставити рахунок.
Нет, это понятно.
оце чого вони бояться.
Судовий процес. Вони бояться тільки загального судового процесу.
Персональна відповідальність.
А хто буде його здійснювати, наша судова система чи міжнародні суди?
А що нам не зробити свій суд від територіальної громади?
Так вот, территориальная громада создает именно органы місцевого самоврядування.
Народний трибунал, місцеве самоврядування,
Ви ж
Мабуть, треба йти його
вибори.
пам'ятаєте, як вони гралися з судами присяжних?
робити на Майдані, робити оргкомітет.
Юля казала, де суд присяжних, який в Конституції?
Так, Ніна Анатоліївна, робити оргкомітет на Майдані і йти почергово по приміщенням.
Робіть, так робіть суд присяжних, нема суду присяжних. От і територіальна громада робить суд присяжних.
Я розумію.
Я прошу пробачення.
Ну інакше не можемо робити.
Значить, давайте ми зараз спокійно, на півтона зараз хвилиночку.
Немножко внимательно.
Давайте ми все ж таки якось з повагою будемо ставитись один до одного, не перевищувати тон перше.
Да.
По-друге, кожен має думку, яка висловитись має право. Але оскільки Любов Михайлівна тут, я її чекала 5 місяців і хочу від неї отримати максимум інформації, а вже далі ми будемо йти, ми будемо плакатись про їх, давайте про нас.
Да, вибачте.
Вона нам дасть те, що своє бачення, а ми вже потім пізніше будемо разом в електронному варіанті, ми вже таки тут поруч знаходимось, Київ, Київська область у нас, і ми будемо далі рухатись. Я все ж таки хотіла дослухати, яке ваше бачення, а потім...
Ну я пропоную, я вам казала, що ці 22 пункти, які я пропонувала як антикризова програма для усунення економічної кризи в Україні, я пропонувала 22 пункти. Це була Всеукраїнська народна конференція по теорії практика народовладдя. Я вам, може, залишу оцей листочок. Чи ви мали, чи я вам давала?
У мене є.
Це є.
А скажіть, де він був оприлюднений, як вони реагують на цей документ?
Так подивіться.
І, скажімо, який резонанс серед громадськості має, наскільки воно, ну, у вас
Ну, навколо цих вимог можна об'єднувати громаду.
Угу.
По-перше, треба зробити запит, хай вони скажуть, скільки майна власності держави, громадян України, у власності закордонних інвесторів, скільки зруйновано.
Оце конкретні питання. Оці вони питання більше бояться.
Ви розумієте, в 92-му році була така кількість підприємств у Львові, наприклад, чи в Києві. По кожному підприємству зруйноване, знищене, продане Росії, продане на Захід, і не приватизоване громадянами, олігархами. От хай вони проти кожного підприємства напишуть, куди воно поділося, скільки там було працівників, скільки зараз є, скільки людей втратило, які збитки нанесено. От просто по тих пунктах навести таку порівняльну характеристику.
Добре.
Вимагати також за заощадження звідки скажуть, що з заощадженням відбулося, скільки вони відображають внутрішньому боргу держави, скільки вони плюсують, то внутрішній борг держави. Потім наступне, то заощадження, пенсійні також, вони ж передали нам і пенсії забезпечення. А скільки на пенсії вони взяли, і воно в внутрішньому боргу держави є. А якщо ні, то куди воно поділося, також то треба виставляти.
Я б хотіла, щоб ви взяли оцей форму звернення, ми подивимось, ми тоді, розумієте, чим більше нас буде під Верховною Радою, я згодна, буде не Верховну Раду, а будемо призначати зараз
Хорошо. Потім дивіться.
Спочатку в Маріїнському парку.
літо. В Маріїнському парку, там люди гуляють. Зараз отак вийде, отак група людей, яка почне розмову і будуть приходити, і все наповнюватись наше коло.
Тепер дивіться, ще то ви зробите потім.
Далі. Да.
Зараз ще одне таке. Я пропоную створити національну комісію по контролю за бюджетом. То те, що зараз, от ми зараз говоримо за минуле, а вони зараз розкрадають.
Да.
Так от те, що стосується зараз зупинити красти, тобто зупинити заробляти на газ, на світло, зупинити розкрадати бюджет, питати, будують будинки, для кого будують, чи дають вони по черзі людям. Розумієте, потім чи не вивозять вони далі в офшорні зони, скільки там є капіталів, коли вони збираються їх повертати, може зовнішній борг не повертати, а хоча б за рахунок тих коштів там взаємозалік зробити.
Да.
Розумієте, отак от в такому плані треба то все робити. Потім далі з пенсійним тим оподаткуванням. Ми 36% платимо зовсім не для себе, а для якихось інших рахунків. Ми їм забезпечуємо ті великі пенсії, а воно не йде для того, щоб людям давати пенсії. Перепис населення треба зробити, що відбулося відносно сертифікатів. Було у нас 52 мільйони, рахували статистично. По сертифікатах рахували 50. Скільки зараз, де ті сертифікати, де майно, скільки підприємств було на сертифікати, скільки мало залишитись в державній власності. Тобто все то можна робити по кожному пункту. І тут не треба нічого придумати, тут нічого більше не придумати. Зреалізуйте це.
Скажіть, будь ласка, от ви вже давно про це говорите. У Львові, скажіть, чи може в Києві є така відома політична сила або громадська організація всеукраїнська, окрім вашої, яка на телебачення з'являється.
Не спішать, не спішать приєднуватися, звертаються.
Хтось не спішать, не спішать.
Спочатку, поки не знають, приймають позитивно. Тільки щось там трошечки розкрутилося, вже видно, якийсь сигнал поступив, вже дивляться, бокують. Вже.
Значить, розумієте, що якщо ми будемо це починати, то
Розумієте, я ж то відчуваю.
І на нас насядуть.
просто абстрагуватись ніяких політичних партій. От ніяких, прийшов сюди, громадські організації, громадяни самі стають і висвітлюють, і звертаються, і тільки таким чином.
Не, політична партія ні одна не приєднається, забудьте. Навіть
Іншого не дано.
у мене
Есть еще.
Можна?
так.
Була програма «Гроші», ось на днях я бачила, там ведучий сказав, що на продаж чи 140 підприємств оголосили, так? На днях, так.
Остання хвиля приватизації підприємств.
Так. І держава, от мені подобається слово держава, але ж держава в особі судді, в особі прокурора, держава в особі, хто їх буде розпродувати, які особи державні. І от оці особи державні, це вони є ці вори.
Ну ви розумієте, то можна говорити ще до ночі, а я не маю часу багато.
Ну да.
Я вам кажу, як треба робити. Конкретно. Хай дадуть звіт по приватизації за майновий сертифікати. Хай дадуть звіт по тих підприємствах, які були в 92-му році, і проти кожного підприємства, де вони. От скільки знищено, зупинили, до банкрутства довели, скільки продали Росії, скільки продали на Захід, скільки приватизували народу.
А я сьогодні заходила туди, відкривала. Ну, значить, вся земля, яка вранці 20 хвилин витратила, зайшла до Дмитра, говорила там під Вітєю
Ну це треба відзвітувати перед нами. Ну хто має відзвітувати? От хай звітує Кабінет міністрів.
Про реєстр як можна узнатися?
ставили, і все. Ледь зайшла.
Про реєстр теж, це ж не наш реєстр. Наш реєстр – це стат управління, а це ЄДР без У, це не наш реєстр.
20, 2, 4, 6, 4, 2, 6 і М маленька латинська.
Ми не знаємо навіть, в чиїй державі то ЄДР є.
Латинська, да.
І зараз знову щось там перереєстровують.
Я не знаю, чи правда, чи ні.
Реєстр майна є, реєстр виборців взагалі існує таке чи ні?
Ну, кажуть, що Мін'юст зареєстрований, є такий державний реєстр
Чужої держави десь.
Мін'юста, але він в Америці зареєстрований, Мін'юст наш.
Може бути, я теж таке чула.
Не Україна, а Америка.
Не без У, ну то значить американський реєстр.
Оце я на днях таке почула.
Ну я давніше вже чула, що реєстр не наш.
Це все підштовхує нам якраз працювати в декількох
Ми навіть Мін'юст не
Ви розумієте, що,
напрямків.
зареєстрований в Україні.
Все, вже сказано, Танечка.
шановні, почніть з тої суми, оцевої квінтесенції, а потім розгортайте, деталізуйте.
Малої хворили і насолоджуйтеся.
Ти зрозуміла?
Абсолютно.
Оце є.
Значить, нам треба працювати в трьох, якщо у вас є що сказати, зараз ми узагальнимо, значить, якщо я все-таки хотіла, щоб ви залишилися, завтра поїдете.
Ну, їде машина, мені так тяжко.
А, машина.
Так, машина їде, і ми вже так ніби домовилися, я не готова була. Я ще приїду цього наступного тижня.
Да.
О,
Будь ласка, значить, дивіться, ми
Ми би...
И Братислава.
будемо прориватись все ж таки. Це буде перша наша така зустріч.
Так, ви нам підготуйте перші кроки, ви нам підготуйте на тиждень, що ми повинні
Ми
Я на наступний тиждень маю
робити. Да?
Це ми зараз обговоримо.
бути в одному обласному центрі, і ми будемо готувати загальний позов по тих комунальних послугах. І, можливо, зробимо оцей позов.
Угу.
Він вже, в принципі, є ще в 2001 році. Просто ніхто не взявся, щоб розгорнути його і почати.
Позов це добре. Значить, от я скільки, давайте, скільки вам зараз от у нас часу є? Скільки ви у нас можете бути ще?
Ну, я зараз подивлюся, я перезвоню, як от, то.